Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з благодійного лоту, всі кошти від продажу якого пішли на допомогу Збройним силам України. Це гральні карти з зображенням військових злочинців Російської фашистської Федерації. Сподіваюсь, що багатьох з цих орків вже ліквідовано. Придбали карти за шість тисяч двісті гривень або ж сто шістдесят доларів. Далі перенесемось на чотириста років назад, в часи, коли наймасовішими монетами Східної Європи були так звані боратінки – мідні соліди, які карбували на території Польщі мільярдами. Ці монетки зараз майже нічого не коштують, але коли їх багато, близько тисячі середньовічних копійок придбали за вісімнадцять тисяч гривень або ж чотириста шістдесят доларів. Повертаємось в наш час, аби дізнатися, що сучасна монетка може коштувати дорожче тисячі старовинних. Це п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, штамп один Б А Г. Особливістю монети є гладкий гурт та те, що вона не магнітна. Якщо ви раптом натрапите на подібну, то зможете продати приблизно за двадцять п'ять тисяч гривень або шістсот сорок доларів. Українським пошуківцям, що полюють за римськими монетами, трапляються в основному срібні динарії, монети, які карбувалися в часи могутності Римської імперії. Але іноді під котушку може потрапити щось більш рідкісне. Це квінарій, маленька монетка вагою лише біля грама, яка викарбувана в часи правління римського імператора Олександра Севера. Придбали квінарій за сорок тисяч гривень або ж тисячу двадцять п'ять доларів. Ніколи б не подумав, що стара і ржава коробка може коштувати таких грошей. Це ящик для інструментів, який був виготовлений у тисяча дев'ятсот сорок другому році і йшов в комплекті з німецьким мотоциклом. За одну таку бірку в Європі просять біля чотирьохсот гривень. Ну а цілий ящик придбали за сорок три тисячі гривень або ж тисячу сто доларів. Далі перенесемось в часи Київської Русі, коли християнство почало витісняти місцеві багатовікові вірування. Це так званий змійовик, медальйон, що на лицьовому боці має зображення святих, а на звороті змієподібний орнамент. Вважається, що змійовики носили як амулети проти недуг і чарів. Ось, наприклад, золотий змійовик Володимира Мономаха, вивезений москалями до свого Ермітажу. А цей, що зовсім не дивно, вже додано до їхнього Каталога русской пластики. Придбали змійовика за шістдесят тисяч гривень або ж одну тисячу п'ятсот сорок доларів. Далі два фунта тисяча вісімсот вісімдесят сьомого року. Монета викарбована під час правління британської королеви Вікторії. Виготовлена вона монетним двором Лондона із золота дев'ятсот сімнадцятої проби, вагою біля шістнадцяти грам і тиражем у дев'яносто одну тисячу примірників. Придбали два фунти за сімдесят тисяч гривень або ж одну тисячу сімсот дев'яносто п'ять доларів. Далі дуже рідкісне видання, що зберігалося на протязі більш ніж трьох століть в бібліотечних фондах Бенедиктинського аббатства Санта-Марія ді Банці в Італії. Це історія нашого часу, війни і миру в Європі, авторства Йоганна Адольфа Брахеля. В ній викладено історичні події, що мали місце в країнах Європи у першій половині сімнадцятого століття. Унікальність стародруку полягає в тому, що автор – це сучасник драматичних воєнних подій, які розгортались під проводом Богдана Хмельницького. Він детально ілюструє знакові події в історії України: битви під Кам'янець-Подільським та Хотином, події в Азові, битву під Очаковим. Придбали історію війни та миру за сімдесят шість тисяч гривень або ж одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят доларів. Далі перенесемось аж на три тисячі років назад, коли на території сучасної України проживали племена так званої гава-голіградської культури. Це археологічна культура кінця бронзового, початку залізного віку, тобто дванадцятого-одинадцятого століть до нашої ери. А це золотий браслет гава-голіградської культури, який важить біля п'ятнадцяти грамів. Придбали артефакт за вісімдесят вісім тисяч вісімсот вісімдесят вісім гривень або ж дві тисячі двісті вісімдесят доларів. Не втомлююся повторювати, що в той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни жрали шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські імітації римських ауреусів, на яких наші пращури намагались зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких золотих монет була придбана за сто двадцять п'ять тисяч гривень або ж три тисячі двісті доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!